Привіт усім! Раді вас бачити в ефірі програми «Життя в квадраті». Готуйтеся, наступні тринадцять хвилин обов'язково буде цікаво.
До дитячого багатопрофільного санаторію свої вистави актори театру ляльок «Телесик» привозять вже не вперше. Кілька разів на місяць обов'язково відвідують подібні заклади, хоч готові дарувати радість особливим вихованцям ледь не щодня. І все тому, що відчувають власну відповідальність за щасливі моменти дитинства цієї малечі. Тож намагаються поділитись своїм запалом, енергією, потішити глядачів, викликати посмішку і гарний настрій. Незважаючи на труднощі, актори театру продовжують створювати маленькі дива і переконані, що не намарно.
Діточкам кукольний театр, ляльковий театр необхідний для розвитку, для того, щоб розвивалася фантазія, щоб вони бачили наш світ у яскравих кольорах. Це дуже-дуже важливо. І кожного разу, як ми приїжджаємо перший раз, а тоді приїжджаємо друге, і зразу видна реакція, що діти намного краще реагують на всі наші вистави, вони цікавляться, вони дивляться уважніше набагато. І ми зразу бачимо, що ми робимо дуже-дуже важне діло.
У санаторії проходять реабілітацію діти з районів міста та з області. Підсолодити їхнє перебування у цьому закладі вдається саме завдяки подібним благодійним заходам. У такі моменти дітвора забуває про все навколо і опиняється у казці. За тим, що відбувається, малеча спостерігає із неприхованим задоволенням. Можливо, не всі вони зуміли здогадатись, яким же чином оживають ляльки, і саме тому це дійство для кожного з глядачів виглядає справді чарівним. Показувати їм світ у такій яскравій та грайливій формі безперечно потрібно, та це не лише розвага, а й необхідний момент виховання.
Для детей это очень важно. У них столько положительных эмоций, радости, э, познание новое, э, сюжетов, сказок. Это очень хорошо, очень положительно. Дети смеются, улыбаются вместе с, э, м, как зрители вместе участвуют вот в спектакле. То есть это как-то сразу видно на лицах детей.
Гляди-ка, по какому делу в наши места или Просто так гуляете, а? Так я вам покажу, где гулять лучше. Вот посмотрите своими красивыми глазочками направо. Вот, вот кустик, а? А вот смотрите, зрители сидят. Да, у нас сегодня по программе кукольный спектакль, а? Так что не глушь какая-нибудь. Вот, а вот смотрите сюда, вот, идите, кустик, я вам все покажу, вот, веточка, да, я вам все-все покажу.
В Запоріжжі пройшов всеукраїнський танцювальний батл «Мяско». Як змагалися спортсмени, знають наші журналісти. У Запоріжжі випробували на міцність понад сто тридцять танцюристів із різних міст України. Зібрали спортсменів організатори денс-батлу «Мяско». Назва говорить сама за себе. Напруга на танцполі зашкалює. Втім, битва залишається на денс-майданчику. За словами організаторів, подібні заходи лише зближують танцюристів, а не розпалюють ворожнечу між ними. І денс-батл «Мяско» створений саме для того, аби його учасники більше спілкувалися та ділилися досвідом.
Здесь э, проходит танцевальная битва, тан- танцевальные батлы э, по стилям хип-хоп, хаус, дэнс-холл, тверк. Э, Вот. э, Цель нашего мероприятия э, соединить, с- сначала была цель первая — соединить город Запорожье, потом уже больше выйти на всеукраинский уровень, так как к нам приехало очень много людей с других городов.
Атмосфера напруженого змагання триває тут з самого ранку. Головна мета для учасників не просто посісти перше місце у тій чи іншій номінації, а ще й стати авторитетом для інших. Тому всі викладаються на повну. Взяти участь можна усім від мала до велика та незалежно від статі. І кожен, за словами організаторів, достойний перемоги, адже недаремно під хіп-хоперами танцпол просто горів.
Каждый достоин выиграть э, эти батлы, турнир. Вот, и поэтому здесь просто мясо. Если победитель, то вот видно то, что он выходит, он рвет танцпол, э, не стесняется, не боится. Он знает, э, ну, это человек, который знает, зачем он пришел на этот турнир.
Серед усіх учасників танцювальної битви навіть наша камера звернула увагу на явних фаворитів. Вони надзвичайно гучно про себе заявили не лише на всеукраїнському рівні, а й на міжнародній танцювальній арені.
Сильные ребята из Днепропетровска, команда Анексфил, вот, э, и Харьков. Сейчас сюда приехали довольно-таки сильные танцоры, вот, которые выиграли и тоже укра- всеукраинские чемпионаты, и даже российские.
Як запевнили нас хіп-хопери «М'язка», головне на шляху до перемоги повністю зануритися у справу, не зважати на будь-які перешкоди. Бажання та досвід – ось що допоможе стати номером один.
Уявіть собі тюремну камеру, з якої потрібно втекти. Як це зробити? За допомогою інтерактивної гри «Втеча» ми дізналися. Тож дізнавайтеся і ви в наступному сюжеті.
Саме страшне це те, що ти не розумієш все одно, як звідси вийти. Багато предметів, багато усього, все знадобилося. Ну, найстрашніше було розуміти те, що тебе закрили в камері, і ти не вийдеш звідси, доки не, не знайдеш відповідь на всі запитання.
Залиште всі речі у спеціальній кімнаті. Вдягніть тюремну робу. Готуйтеся до того, що буде страшно. Ви у в'язниці. Молодіжну редакцію телеканалу «Запоріжжя» посадили за ґрати. Відтак є лише година, аби вибратися, або доведеться шукати хорошого адвоката.
Найважче було, коли всі кричать і не вміють рахувати.
Ідея квеструму «Втеча» виникла в запорізького івент-агентства «Диван», тож почали реалізовувати. За основу взяли історію втечі двох в'язнів за допомогою шахової партії. Відтоді спробувати себе у ролі графа Монте-Крісто можуть усі бажаючі. Щоправда, доведеться поглибити свої знання, аби дізнатися, як ходить кінь, а як тура, а ще проявити кмітливість та логічне мислення. Однак це ще й випробування на стресостійкість та міцність нервів. Комусь може знадобитися валер'янка.
А ще було страшно, коли ви вимкнули світло. На самому початку, коли вдягли мішок.
Коли закрили двері, і ти розумієш, що ти вже тут В пастці.
В пастці.
Завдання – вибратися з в'язниці за шістдесят хвилин. За вами постійно стежить наглядач. Від усвідомлення всього цього мурашки по шкірі, нерви б'ють, голова болить. Починається ледь не істерика.
Все зависит от команды. Бывает э, такие, когда очень активные и живые команды, начинаешь сам за них очень сильно болеть и переживать. Когда команды ленивые такие, типа, не, которые ни, ничего там не хотят, которые там ходят, что-то дергают, не могут место себе найти, то, собственно, за них и не переживаешь как. То есть, когда видишь, что у людей есть сильное желание выйти, когда есть азарт, то ты начинаешь за них очень сильно болеть сам.
Головне у квеструмі «Втеча» – зберігати зібраність та холодний розум. Втім, це не завжди вдається. Ну як, як, скажіть мені, можна знайти у порожній кімнаті те, що допоможе вибратися з камери? Втім, наглядачі впевнені – можна. Ось тільки не радять ламати двері чи псувати тюремні меблі.
Вчера у нас играл очень-очень крупный молодой человек, и мне казалось, что если он не, не будет укладываться в час, он просто начнет проходить через, через стены. Мне так казалось, <laughs> во всяком случае. Он был очень большой, и очень забавно было за ним наблюдать.
Втекти з в'язниці – не єдине, що можуть запропонувати вам у квеструмі. Наступний сценарій, за яким вже працюють, дозволить відвідати психлікарню. Так що тримайся, Запоріжжя, і починай пити заспокійливе.
Гончарна майстерність, яку роль відіграє вона у сучасному світі, як працюють майстри та що вони роблять? Дізнавайтеся у наступному сюжеті. Гончарне мистецтво у сучасному світі не втратило своєї актуальності. Звичайно, ручна робота перестала бути повсюдною. Іншими словами, ми давно вже не їмо та не п'ємо з посуду, зробленого теплими руками майстра. Кераміку та порцеляну нам створюють машини та автомати. Відтак сучасні гончарі роблять акцент не на масовості своїх виробів, а на унікальності. У глечики, горщики, горнята, вази вкладають душу, щоб вони викликали особливі емоції. Такий підхід перетворює посуд у витвір мистецтва.
Наши изделия в основном покупают люди, которым свойственно привязываться к вещам. Знаете, вот для людей, у которых есть любимая чашка, или если человек дарит что-то, он, он что-то в этом вносит, не просто это подарок, да, который нужно подарить в честь какого-то праздника. То есть если человек делает что-то тематическое, да, очень часто у нас берут именно на подарки. Они, бывает, заказывают, делают под заказ. Я хочу вот конкретно вот такой, да, там, чайник или чашку. Бывает, у нас что-то берут из наших изделий, подразумевая, что это именно ручная работа.
Окрім іншого, гончарство має ще й терапевтичні властивості, але розповсюджуються вони лише на майстра, що працює за гончарним колом або ліпить із глини. Тут і робота з природним матеріалом, і розвиток моторики пальців, і вплив на мозок та уяву. Усе це я випробував на собі. Звичайно, з першого разу глина не надто хотіла піддаватися, і усю роботу здебільшого виконувала Аліса моїми руками.
Мені дуже подобається ліпити, правда, в мене, по-моєму, нічого взагалі не виходить. Ну, тут є два варіанти. Я або криворукий, або я просто не вмію цього робити.
Втім, уже за секунду Аліса мене заспокоювала, мовляв, бувало і гірше. Але я їй не дуже повірив, адже результати моєї праці вона оцінила дуже скромно.
Ну, похоже.
На що?
На кусок глины.
Втім, за певний час із шматка глини почала потроху з'являтися чашка. Звичайно, що мої заслуги в цьому не надто великі, але я вправно піддавався навчанню, та й на роботі я зосередився не на жарт. Праця за гончарним колом дуже медитативна.
Ви знаєте, особливість гончарства в тому, що воно надзвичайно розслабляє. Зосереджуєшся якось на своїх внутрішніх хороших думках і забуваєш все погане, і все, що тебе турбує, і все, що робить тобі неприємно.
В історії зазвичай гончарство було чоловічою справою. Втім, студії «Шалене коло» гендерні стереотипи непритаманні. Чоловіки жартують, що їхні дружини збираються в секту, і гончарки з цим погоджуються, адже глина усіх затягнула не на жарт. І після першого ж разу кожен полюбив її по-своєму. Майстрині стверджують, що процес творіння і є найцікавішим.
Мне нравится из ничего создавать что-то, что потом будет приносить радость и удовольствие, что будет связано с какими-то воспоминаниями, с какими-то ощущениями. Мне очень нравится делать подарки своими руками. Мне очень нравится создавать а, что-то, а, что потом будет вот какой-то ценной памятью у какого-то человека.
До всіх емоційних складових гончарство добре розвиває мозок, адже тактильні відчуття, тобто дотики, посилають у мозок певний сигнал, таким чином розвиваючи мислення та уяву. Саме тому дітям надзвичайно важливо бавитися з пластиліном чи глиною та торкатись усього. У гончарній майстерності тактильні рецептори задіяні у повній мірі, а це означає, що розвиток вам забезпечений. А ще спокійність, адже заспокійлива дія гончарства також доведена. Що ж, на сьогодні у мене все. Більше дізнавайтеся у наступних випусках. Живіть наповну, ніколи не створюйте собі штучних рамок.